Що то стало холодать, що то білок не видать. Коротше, трошки в нас похолодало. Ну, це й прогнозовано було, тому що зима була в нас трохи тепленька, без покриву снігового. І на березень місяць, як і очікувалося, прийшло похолодання, в Тернополі сніг випав. Ну, у нас обминуло трошки, снігу не було. І ми приїхали підживляти на нашу ділянку поля, де в нас посіяна еліта пшениці КВС Еміль, це на цій стороні, і Юлія на цій стороні. Так, друзі, всім привіт! Зараз буду вам трошки розказувати, що ми робимо сьогодні. Буду підтримувати свою думку, аргументувати, чому ми робимо так, а не інакше. І буду розказувати, що ми вносимо, яка сільхозроботи проводимо. І так, приїхали сьогодні 30 березня, приїхали ми на підживлення і закриття вологи нашої пшениці. Вносимо сьогодні селітру в кількості десь приблизно 200 кг і закриваємо вологу ротаційною бороною. Тобто спочатку йде в нас розкидач, а потім закриваємо ротацієчкою. Ми надаємо кисень кореневій системі, а також вносимо азот. Давайте в двох словах розберемося, чому я роблю ці процедури, ну, на мою думку, нормально, а на і думку інших трошки пізнувато. Є в нас декілька видів азоту. Так, це є амідна, нітратна і амонійна формула. Доступна формула пшениці, тобто кореневій системі, це нітратна. І її вносити, нітратна формула, вона знаходиться в нас в селітрі. Тобто в селітрі у нас 34,6% в комплексі азоту, половина це нітратна, а половина це амонійна. От нітратна сама доступна. І якщо її розкидати по мерзлоталому ґрунту, як всі роблять практично в нашому регіоні, получається, що рослина в нас по факту ще не проснулася, але вже нітратна формула вже розчинилася в ґрунті і повинна працювати. І в нас були опади, і по факту ці нітрати, нітратна формула починає розмиватися. Тобто вона ще не вступила в свою дію, а її вже практично там не буде. Потім вступає наступна формула, це амонійна формула. Вона потім переходить у нітратну і теж починає працювати.
Завдяки цьому я протягнув максимально довше, тобто я вирахував, коли в нас йде відновлення вегетації рослини, і по можливості вніс, тобто сьогодні вносимо селітру із нітратною формулою. Так, можна, в принципі, підживлювати також і карбамідом, але карбамід така речовина, яку потрібно закривати в ґрунт. І якщо ми в ґрунт її не закриємо, то при дією сонця і вітру вона дуже швидко розчиняється і весь наш азот уходить куди? Правильно, в небо. Получається, карбамід можна вносити як сівалкою зараз, але це трошки недоцільно, або вносити по мерзлоталому. Але, опять же, треба якось його прикрити, бо якщо ми внесемо його по сонцю, його практично не буде. Карбамід – хороша діюча речовина, там іде амідна формула, потім вона переходить у амонійну формулу, а потім аж у нітратну під дією температур і хіміко-біологічних процесів. Не будемо на цьому зациклюватися. Хочу вам зараз розказати іменно по цій ділянці. Зараз подивимося, який у нас розвиток кореневої системи, чи відновила вегетацію наша рослина і чи піде на пользу наша підживка. І агротехнічний спосіб – це ротаційна борона. Якраз ось вона красиво їде. На своєму практичному досвіді я вже убідився, як вирощував я яру пшеницю. Ви можете в попередніх відео побачити, що вносив я там КАС із ротаційною бороною. Це, звісно, була пісня, мені результат дуже сподобався. В принципі, хотів і в цьому році внести КАС, ну, з КАСом трошки був напряг, не міг я знайти нормальну ціну. А так як в мене була селітра, ми трошки нею мінеральними добривами підторговуємо тихенько. І виходить, що селітра в нас рівне азот, якість хороша, і вносимо її зараз розкидачом. Розкидач теж красивий приїхав, новенький, гарно розкидає. В принципі, чуть-чуть підрегулювали, щоб було більш-менш нормально. Ну, виходить десь кількості 200 кг. В совокупності виходить в нас азоту приблизно 70 одиниць. По грошам, звісно, це виходить дорого. Але якщо в кількості перерахувати на азот, то це, ну, скажімо так, не дуже багато, тому що на своїх ділянках я практично старався вносити там більше 100 кг в чистій діючій речовині.
Можливо, надалі ще повторю, якщо будемо дивитися на розвиток рослини, і, можливо, я ще й повторю друге внесення. Можливо. Будемо дивитися по факту, як воно себе буде поводити. Друге питання – ротаційна борона. Ротацієчка нам зараз, переживав я, звісно, трошки, що волога, у нас був дощ позавчора, і що ротаційка буде виривати кореневу систему. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, дуже гарно вона себе показує. Зараз ось йде, звісно, землю підкидає, але рослину не вириває. Вона заходить десь сантиметрів на 3-4. І, виходить, нам дає кисень нашій кореневій системі. Плюс ще буде в нас добриво, і результат ми будемо оцінювати вже в наступних відео. Давайте копнемося рослинки, подивимося і подивимося на їхній стан. Так, виходить, це у нас іде Юлія, це чеська репродукція, посіяна еліта, посіяна по соняшнику. Давай, синок, зараз копнемо. Отак ось рослинки отакі. Получається, у нас, якщо ви пам'ятаєте, тут у нас дуже було багато решток, не тільки соняшника і бур'янчиків, але дивіться, вони вже всі перейшли у поживні рештки, тобто їх практично немає. І як ви ось наблюдаєте, є у нас вже вторинна коренева система, тобто відновлення вегетації. Можливо, треба було чуть-чуть раніше кинути і підживити азотні добрива, але не було можливості в мене, так як в мене вся техніка найнята. Ось така ось коренева система гарненька. І вийшло підстраюватися під людину, яка теж буде вносити. Випросив я на день, він буде вносити в себе. А на сьогодні надав мені можливість нести на своїх ділянках. Є в нас ознаки ось, скажімо так, це поки ще сухі листочки, це в нас іде не хвороби, а йдуть у нас із зими, те, що вона перезимувала. Кущення, в принципі, ще в неї як такового ще трохи не почалося, але я думаю, під дією добре воно почне веселіше кущитися. Що ще хотів додати? О, дивіться, яка коренева система. Гарненька. Чого пізніше почав вносити? Тому що я Такої думки, що потрібно, хай краще вона розкущиться, там, ну, коефіцієнт 1,5-2. Ну, не потрібно мені, щоб там кущилося супер-пупер 3-4, щоб багато було. Із-за того, що на кожний стебельок потрібен, щоб була відповідно піджива. І коли, а ми стремимося, щоб у нас кожна рослина отримала максимально свої поживні речовини. Тобто хай буде їх два, але повноцінних гарних колоса і з повноцінним гарним зерном. Тобто воно повинно бути налите, не хворе і відповідно гарної якості. Так, це ми подивилися Юлію, зараз подивимося Еміль, як себе показує. Якщо ми, може, подивимося на стан ґрунту, він ось вже в тріщинках пішов. І через ці тріщинки у нас, відповідно, буде виходити волога. І якщо їх не закрити, то по факту у нас волога дуже швидко випарується. Вологи в цьому році, слава Богу, достатньо. Еміль менший в нас по розвитку, але ось коренева система отака ось. Гарненька. І, відповідно, він теж відновив вегетацію. Ось вже свіжі корінці. Свіжі корінці пішли. Вторинна коренева система вже починає розвиватися. Да, ще потрібно йому чуть-чуть підкущитися. Я думаю, піде температурний режим плюсовий, є волога, є добрива, і вона наверстає свої можливості надалі. Так, по стану ґрунту, ось ми ковиряємося, дивіться, який ґрунт. Решток уже практично немає. Це добре. Зверху вони є, соняшнику ось є стебло. І вже де-не-де пробивається бур'ян. По бур'яну ми будемо працювати в цьому році двома гербіцидами, так як у нас площа трошки замусорена цими бур'янами широколистяними, то ми будемо їх контролювати. Я думаю, два рази треба зачистити, щоб був у нас порядок на нашій ділянці. На інших ділянках я теж бачу, що пшеничка набагато веселішенька. Ну, я думаю, це ще в нас все буде впереді, все буде нормально. І наша рослина дожене задані етапи розвитку. Перейшли на цю ділянку, де в нас пройшла ротаційка, і ви можете побачити, що ротаційка не вириває кореневу систему. В принципі, заглиблення йде у нас сантиметрів на 3.
Приблизно плюс-мінус. Якби був твердіший ґрунт, то, можливо, він би був зверху цей. Але зараз ґрунт вологий, в принципі, він іще, ну, плюс-мінус уже максимально стиглий, то ротаційка йде дуже гарно по цій ділянці. І нам розбиває шкірку і дає доступ кисня до кореневої системи. Він взяв діагональку, в принципі, це правильно, по діагональки веселіше йде, щоб не сильно затопчувати. І рядочки, отак як ви дивитеся, рівненькі, гарненькі. В принципі, сівалочка, наш комплекс Amazon дуже себе гарно показав. Я думаю, що буде все добре. Так, друзі, хотів трошки поговорити з вами по азоту, по їхніх цінах, по якості і так далі. Сьогодні ми вносимо у нас селітра. Собі я залишив Рівне Азот селітру. В принципі, і черкаська була, ну, Рівне Азот мені показалась трошки веселіша. Вона така і гранула рівнішенька, вона жовтуватонького кольору. І, в принципі, по якості і на швидкість воно не впливає. Ну, мені так захотілося, скажімо так. В таких вона бегах хлопці розкидали, закидали в рум, внесли ми його розкидачом. Так, в цій селітрі, десь тут пишеться, ось о 34,4 азоту. Тільки тут не пише, яка кількість, але по факту тут іде нітратного 17 і амонійного теж 17. Так як я розказував, амонійний буде трошки довше пролонговуватися, а нітратний буде усваюватися максимально швидко. Тепер по ціновій політиці. На даний час з азотом трошки у нас така ігра на ринку йде. У нас виробляє його декілька заводів. Це головне в нас Дніпроазот, Черкаси Азот і Рівне Азот. Був ще Сєвєродонецький, але він зараз в окупації, але Сєвєродонецький теж. Це фірма Осхем, дядько Фірташ такий є, який монополює на нашому ринку. І під Новий рік ціни були космічні, там селітра була 37, а карбамід 40-42 по факту, але вже пішла тенденція на спад. Із-за чого? Із-за того, що в нас почали імпортувати азотні добрива. Це Казахстан, це в нас іде Турція, іде Болгарія. В принципі, всі вони нормальні, польська ще є там з формулою 24 азоту, по-моєму, і сірки. В принципі, вони всі робочі, всі нормальні, але ціни плюс-мінус відрізняються. І почалася, скажімо так, ігра на поніження. Коли, допустим, почали вносити по мерзлоталому, Черкаси Азот у нас зробив таку хорошу тему, що взагалі закрив отгрузки. І щоб отгрузитися, це треба було або перепрашуватися через всяких прокладок, через кожного посередника, відповідно перекидати ще лишню копійку, щоб отримати на себе добрива, скажімо так. А коли відкрилися порти, і порти почали відгрузку карбаміда в головному, зараз іде карбамід Туркменістан, і він достатньо гарної якості. Хочу звернути вашу увагу, що потрібно на нього не боятися, а він нормальний, його провіряли, в ньому навіть біуреда менше, ніж в Черкаському, в Черкасу 1%, а у Туркменістані 0,7%. І там десь я в Тіктокі бачу таку тему, що прийшла людині карбамід, але там на бікбегах нічого не написано, і чоловік в такому плані, що не відповідно не знає, де він взявся і яка його родословна. Та хочу пояснити. Дивіться, карбамід приходить на порти у баржах, він навалом іде. Тобто його тоді у портах починають набирати у беги, а потім вже відповідно транспортувати. Так от там, де у беги набирають, там можуть беги набирати, які хочете. Або розрисовані, або не розрисовані, або буває з вкладишем, буває без вкладиша. Ну, без вкладиша карбамід це взагалі геть не годиться, тому що він дуже гігроскопічний, тобто на себе бере вологу. Але по якості, в принципі, карбамід Туркменістан, він непоганий. І зараз є тенденція на поніження, і він, відповідно, навіть став зараз в ціну селітри. Карбамід бажано використовувати або на кукурузу, саме краще на кукурузу, тому що його ціна, відповідно, до селітри однакова, але кількість азоту в ньому більша. Да, доступ азоту цього буде пролонгований десь на місяць-півтора, але якщо перерахувати на одиницю азоту, то ціна його, відповідно, буде менша. Ціна одиниці азоту буде менша, порядка десь на 15-20%. Так, що ще хотів зауважити. Зараз практично у мішках його нереально взяти. Приходиться брати його у бікбегах, а відповідно тоді фасувати в мішках. Так що ціна мішка і ціна бегів може відрізнятися. Якщо є транспорт і можливості його брати у бікбегах і відповідно вносити, вивіз на поле, там маніту висипав і цей, або беруть хлопці, як в нашому випадку, і відрами насипають у рум і розкидають. Ну, оце так, по цінам трохи пробіглося. Чи стоїть вносити його забагато в цьому році? Ну, не можу точно сказати. Я завжди старався вносити в районі 100 і більше кілограм. В цьому році вийде десь 80. В тому році багато вніс, і мій азот спрацював негативно, тому що було мало опадів, і відповідно він пригнітив мій розвиток культури, тобто пшениці. І пшениця підгоріла. Відповідно, підгоріла і якість насіння. У мене реформу він Не пішов, ми йому зробили атестацію, мало тисячі насіння, ми його перестали продавати і пустили його в фураж. Ото таке. Так що в цьому году попробуємо трошки іншої математики, трошки по-іншому зробити нашу підживку. Будемо дивитися по розвитку, якщо в нас буде потреба, може і ще разочок і підживимо. От так, два слова хотів по азоту вам розказати. В принципі, тримаємося. Хай буде Україна. На все хороше. До побачення.